Пасмурна погода така, знаєте, сьогодні. Ми, як завжди, на ринку в місті Рівному. Що будемо знімати сьогодні? Як завжди, звісно, по проханню підписників, дешевий сегмент. Дешевий сегмент, скажете, який, ну, максимум там, які побачимо, можливо, там від 800 доларів буде. Максимально, який ціновий сегмент дешевий я побачу, я вам його покажу в цьому відео. Ясно, що від вас підписочка на канал, лайкосик відразу. Не забувайте, що дешевий сегмент, знаєте, буває, що сьогодні ви дешево можете купити, а завтра може бути набагато більше капіталовкладень. Тому тут вже потрібно вам аналізувати, чи можливо десь щось додати по цінах, бо, як ви розумієте, що в дешевому сегменті там будуть куча нюансів. Так як машині там 20-30 років, і купивши автомобіль за 800 доларів, да, ви ще можете 800 доларів вложити, повірте мені, і такі випадки були. Ви обов'язково пишіть коментарі, ті машинки, які ви побачите, можливо, ви мали такий, знаєте, опит, досвід, будемо так говорити, по цих автомобілях. Ви напишіть, можливо, в користуванні у вас були, з якими проблемами ви стикалися по даних автомобілях. Пишіть коментарі, я завжди ці коментарі читаю і, в принципі, завжди їх аналізую і стараюся на них відповідати. Тому бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково кажу вам, переглядайте ці автомобілі, які ви побачили. Ще раз кажу, ринок на ринок не попадає, тому всім добра, всього самого найкращого.
Долари, євро, злоти.
Що знаходимося ми біля ринку. І давайте от перший такий варіант. 4950 доларів. Номер телефона. Площадка Автотренд, автомайданчик продає, бачу, 4950 доларів, 1,3 бензин. Двигуни в цих хороші, це хондовські двигуни стоять. Коробки надійні, гідротрансформаторна коробка. Кондиціонер присутній в автомобілі. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить, телефонуйте, якщо потрібно перевірити, можемо для вас також перевірити даний варіант. Ну, давайте от Sandero 1,4 MPI. Газ ставиться без проблем на даний автомобіль. 5000 доларів з кондиціонером. Автомобіль 9-го року. Напомню, ті автомобілі, які ви дивитесь, їх потрібно перевіряти. Тобто ось такий варіант. Ну, давайте от 99-очка. Так, дивимося, що по ціні. 1850 доларів. 1850 доларів. 1850 доларів. Торг присутній. 1,5 бензин, 6 рік. Зараз по салончику глянемо. Пробіг 51 тисяча кілометрів. 50, 1800, 1850 доларів. Торг присутній. Телефонуйте до Андрія.
Ось така 99-очка. Можливо, зацікавить. Набирайте. Ціна, в принципі, відносно плюс-мінус непогана. Ще й присутній торг. Дивіться, який на ринку сьогодні, який продуктивний ринок, три екземпляра. 2109 ВАЗ. 850 доларів з газом автомобіль. Добрий день. Ходова зроблена, двигун після капремонту 91-го року. Далі ВАЗ 2107. Автомобіль 2005 року, 850 доларів. Техніка огонь вказано. Номер телефона є, тому телефонуйте. І 700 доларів, добрий день, немає, просто немає вісімерки, немає номера телефона. Так. Така Таврія, добрий день. 900. Ні, це не моя. Хтось продає. Подзвоніть, там номер телефону є. 950 доларів Таврія, 1,3 з газом. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. Давайте обійдемо її. В принципі, бачите, машинка вся зроблена, поварена. Не видно такої корозії візуально, такої конкретної. Тобто свіжо фарбована, будемо так говорити. Так, Renault Scenic. 3800 доларів. 1,5 дизельок. Номер телефону є, автомобіль 2005 року. Літня резина, вже, звісно, треба перезуватися, але от такий варіант 3800 доларів, я вважаю, що ціна хороша, типу за 3800 доларів. Да, ясно, що будуть по автомобілю нюанси, але ціна 3800. До речі, в мене хтось питав за Chery Amulet. Ось дивіться, є на ринку Chery Amulet. 2007 рік, 2000 доларів з газом. Номер телефона записуйте. Часто до мене люди дзвонять: "Roman, чи передаєш там ту машину, як до неї добратися, там, як так далі". Друзі, я не продаю ці машини, які ви бачите по відео. Якщо немає номера телефона, значить, я вам нічим не допоможу. Ось такий амулет, 2000 доларів з газом, телефонуйте. Так, дивіться, Opel Astra. Автомобільчик на дизелі, 2001 рік, 3700 доларів. Є номер телефона, кондиціонер присутній. Ось по салончику машинка. Ось така Astra, можливо, когось зацікавить. 1,7 дизельок, <clears throat> 3750 доларів. Ну, зараз людина відкриє багажник. Ось такий багажник. Сидіння складується. Хай продається. Так, Дачія. Дачія Логан у нас 10-го року. Давненько вона вже продається, звісно. Людина 5500 доларів хоче за неї. Торг присутній. Добрий день.
Тобто от таким макаром, можливо, зацікавить телефон. Ось дивіться, четверочка ВАЗ 2104. Я вам, бачите, відео казав, от сьогодні ринок, я вважаю, вообще по дешевому сегменту взагалі 950 доларів. Ну, немає номера телефону і немає власника в машині. 950 доларів ціна даного автомобіля. Так, Renault Megane 2004 року. В універсалі вартує в нас 5000 доларів. Людина хоче. 1,6. Добрий день. <laughs> Поняв. 1,6 бензин. 5000 доларів. Можливо, зацікавить. Телефонуйте. Ще один Меган також 5000 доларів. Це в нас якого 2005 року. 1,6 двигун. Ось такий варіант. Так, дизельний Renault Scenic. Він був і того ринку. 2004 рік, 4000 доларів. 1,5 дизельок. Можливо, когось зацікавить. Такий варіант. Ціна 4000 доларів. Хороша, до речі, комплектація з кліматом. Так, Nissan Primera. Добрий день.
Як ви достали вже, йо-моє, ну от наш такою фігньою займатися.
Та чого, може щось це? Чого? То ж хтось може купити 400 доларів.
Та що ти мені розказуєш, хтось може купити? Ну?
400 доларів, можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Також дивіться, Audi 100 моделі. 2,6 двигун з газом. Номер телефона присутній. Телефонуйте. Ось такий Ford, 3800 доларів. Бусик, можливо, кого зацікавить. 2006 рік, пасажир. 2006 рік, 3800 доларів ціна даного автомобіля. Непоганий варіант, я вважаю. 3800 доларів. Тому для роботи, можливо, когось зацікавить. Також напомню, друзі, підписочка на канал. Шкода, що не VAG. Поставте лайк, вподобайк, підпишіться, це не важко. Це буде подяка від вас для мене, а ми далі йдемо. Ось ще одна Славута. 2003 рік автомобіль. Це карбюраторна, 1,2, не інжекторна, 900 доларів, номер телефона присутній. 2003 року випуску авто. Ось такий варіант. Є, ясно, що візуально нюанси, але ціна 900 доларів, я думаю, що навіть буде ще й торг.
Також от Фабія, Шкода, 2007 рік, 1,4 бензин, 220 пробіга, 4300 доларів. Є кондиціонер, стеклоподйомники, підігрів дзеркал. Ось такий варіант. Непогані машини, я вам вже в відео казав. Підбирали такі машини людям. І без газу, в принципі, вони не сильно там, розходик в них великий, то, в принципі, якщо вони не на великій відстані, то, в принципі, газ, я вважаю, не потрібно ставити на це авто. 4300 доларів, я думаю, можливо, ще й буде навіть і невеличкий торг. Тому дзвоніть до продавця, торгуйтеся, а ми йдемо далі. Так, і дивіться, яка соточка на риночку. Кажіть номер телефону.
068 058 30 29.
068 058 30 29, як звати?
Саша.
Олександр. 2,5 тисячі доларів ціна даного автомобіля. З газом. Якого вона року?
88.
88 рік, люк навіть присутній. Давайте глянемо по салончику.
Кожаний салон там.
Шкіряний салон. Ось дивіться, добрий день. Дивіться, яка соточка. Все десь гарненько, вся така, дивіться, взагалі ніде не це. Ця машина ще буде 20 років ходити. З газом ось такий варіант, можливо, зацікавить вас. От дивіться, по кругу пройдемо ще раз її. Ніде нічого, ніяких от немає таких нюансів. Такий варіант цікавить, набирайте Олександра. Також дивіться, Ford Focus на ринку 4800 доларів, торг присутній. З газом автомобіль 1,6 2007 року. Такий варіант, можливо, зацікавить. 4800 доларів. Далі Renault Modus у нас. По Renault Modus глянемо, що у нас по ціні. 400 доларів Renault Modus. 1,2 бензин. Телефон, в принципі, присутній. Так. Також дивіться, який Renault Меганчик. Зимова вже резина, оригінальні легкосплавні диски. Оце, да, він, да? 4600, да? 4600, да. Номер телефону є. Людина відкриє капот. Глянемо, дивіться, все, в принципі, тут. Все захист на місці. В принципі, акумулятор хороший, бачу.
Відкрию багажник.
Давайте відкрити багажник, глянемо ще по багажнику. Так, 4600 доларів, номер телефону я вам казав. Комплектація хороша. Ось такий варіант. Тому
Нульова.
все запасочка, всі шви заводські, телефонуйте. Ми.
Так, дивіться, на базарі є S 220, 4,3 двигун з газом. 5 тисяч доларів ціна даного автомобіля. Поціновувачі Мерседеса S-класа. Машинка відкрита, давайте покажемо вам ось такий салончик. Комплектація тут, звісно, нафарширована. Ззаді також тут місця. 5 тисяч доларів, телефонуйте до продавця, можливо, ще якась буде знижечка для реальних клієнтів.